Доброго дня всім, шановні християни. Я частенько тут у вас буваю. Ну, сьогодні особливий у мене день. У мене день почався, дякувати Богу, з пів четвертої ранку. По одній причині. Прийшло повідомлення, що від наших військових, від моїх, що розбили їм Б Т Р. Ну, зараз я розкажу подалі. Я хочу сказати про силу нашої молитви, поділитися з вами думками, і про силу нашої віри в нашого Бога. Вчора я тут був, молилися ми спільно, дякувати хлопцям, дівчатам, вам всім, що ми молилися за кожного воїна. Суть цієї проблематики така, дзвінок пів четвертої ранку. Ми живі, ну хорошо, що там таке? Що там таке? ФАБ прилетів, КАБ прилетів. В двох, трьох метрах від Б Т Р, де він стояв, розірвався. Там воронка більше, ніж Б Т Р. Ну, суть не в тому, він посічений, там розбитий, дребедан горів. Но перед цим, це пів четвертої ранку, хто спить, хто там куняє, хто там що робить. У командира мого підлеглого бившого, в голові щось тюкнуло, типа, а ну розбуди хлопців, собери їх в бліндажі всі. І він це зробив, і тут же через минуту прилітає. Всі живі, всі здорові. Я просто вам хочу сказати одне. Люди добрі, я вас не запрошую до одного. Давайте ми сюди більше збиратися. Давайте будемо молитися, тому що сила нашої молитви має певну величину. І це реально. Я хотів ну, Васю попросити, щоб він викинув вам через комп'ютер сюди відео, ну, з етичних соображень я не хочу вас шокувати. Бачу тут в основному матері, бабусі. Я вам скажу проще. Сила жінки, сила молитви жінки за своїх дітей, за своїх внуків набагато сильніша, ніж моя молитва до Бога. Хоча я кожного дня молюся, я йшов сьогодні зовсім в іншу сторону. У мене там проблематика з машиною, я йшов подивитися на неї, що з нею. Тоді йду, кажу, о, ні, сюди, зараз така ситуація, сюди. Я вас запрошую одне. Повитягуйте ви своїх сусідів, сусідок, ведіть їх сюди, щоб ми вмісті помолилися, щоб наша сила молитви була більш згуртованою, більш потужнішою, і вона до Бога доходить, повірте мені. Я можу вам показати це відео, ці картинки, але вони нам не нужні, це жах війни. Ну, сила молитви спасає наших воїнів реально. І вчора мене спитали тут в нашій церкві, а як ви сюди до нас прийшли? Кажу, так і прийшов, війна. І почув своїм хребтом, що сила молитви, вона дає реальні результати кожного дня, кожної секунди. Стражденному утіху, хворому виздоровлення. Ну, що ми просимо в Бога, коли ми його загально спільно молимось за нього, до нього, результати реальні є. Я це давно хотів сказати, ну сьогодні був такий випадок, Віктор Віталійович, я перебачаюсь, ну отак от сумбурно розказав людям.
Валерій Анатолійович, завжди раді вашим свідченням.
Я вам дякую за нашу молитву, люди. Чесне слово, від серця дякую.